Доброго ранку, дітки! Подивіться, до нас завітали ляльки Оленка та Тарасик. Привітаємося з ними. Доброго ранку, Оленко! Доброго ранку, Тарасик! Дітки, погляньте на наших гостей. Як ви вважаєте, хто вони? Так, українці. Як ви здогадалися, що вони українці? Правильно, ляльки одягнуті в український одяг. У що вдягнута Оленка? Молодці! Оленка вдягнута в довгу вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та почепила на шию гарне червоне намисто. У що Оленка взулася? Правильно, у червоні чобітки. Вам подобається Оленка в такому вбранні? Мені дуже. А що найбільше подобається вам в Оленчиному вбранні? Хто наша Оленка? Молодці, українка. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різноколірні стрічки. Це Оленка, українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Дітки, погляньте на Тарасика. Що одягнув Тарасик? Так, Тарасик одягнув вишиту сорочку, широкі шаровари, високу смужкову шапку, пов'язався широким червоним поясом. Що взув Тарасик? Правильно, він узув чорні чоботи. Вам подобається вбрання Тарасика? Що найбільше вам подобається в одязі Тарасика? У який одяг вбрався Тарасик? Так, в український. Хто наш Тарасик? Правильно, українець. А ми хто? Молодці, українці. Чому? Так, тому що ми живемо на Україні. Це наша родина. Тут наші друзі. Яка наша рідна мова? Правильно, українська. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина. Це наша славна Україна. Дітки, у нашій країні є багато міст та сіл, у яких мешкають українці. Ми живемо... Яку назву має наше місто? Правильно, ми з вами живемо у місті Дніпро. Погляньте, дітки, яке чудове та гарне наше місто. Пропоную розказати, чого багато є у нашому місті. Наприклад, у нашому місті не одна вулиця, а багато вулиць. Не одна споруда, а багато споруд. Не один театр, а багато театрів, не один музей, а багато музеїв, не один завод, а багато заводів, не одна площа, а багато площ, не один магазин, а багато магазинів, не один пам'ятник, а багато пам'ятників. Молодці, діти! А зараз я вам пропоную пограти в гру «Сільський міський». Наприклад, вулиця в місті – міська вулиця, магазин в селі – сільський магазин, школа в селі – сільська школа, транспорт у місті – міський транспорт, річка в селі – сільська річка, житель у місті – міський житель, міст у селі – сільський міст, парк у місті – міський парк, лікарня у селі – сільська лікарня, бібліотека у місті – міська бібліотека, будинок у селі – сільський будинок. Молодці, діти! Наостанок пропоную промовити чистомовку. К-К-К, К-К-К. Я маленька україночка, я труджуся, наче бджілочка. Ки-кокся, ки-кокся, я до сонечка всміхнуся, землі рідній уклонюся, українкою я звуся. Отже, дітки, хто до нас завітав? Так, Тарасик і Оленка, маленькі українці. А ви хто? На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.